Військовозобов'язані чоловіки намагалися покинути Україну, прикинувшись волонтерами. На підставі підроблених листів від громадських організацій їх внесли у систему «Шлях». За легендою, водії повинні були доставити з Європи медикаменти і гуманітарну допомогу. Але на кордоні щось пішло не так. Про те, хто під час війни нагострив лижі за кордон, які схеми використовували та чим завершились ці історії, за кілька секунд. А поки нагадую про потребу підписатися на YouTube «Сили правди», вподобати це відео і обов'язково поділитися з друзями. Буде цікаво. Дмитро Безвербний – представник громадського сектору Волині. Після Революції Гідності разом з однодумцями заснував «Громадське Волинь» – медіаорганізацію, яка виготовляла контент і займалась адвокацією позитивних змін. До 24 лютого 2022 року Безвербний був актором театру «Гармидер», проводив театралізовані екскурсії Старим Луцьком. Про таких люблять казати «ненароджений для війни». Нині Дмитро – боєць 5-ї штурмової бригади, яка боронить східні кордони держави. Ми могли б поговорити з ним про патріотизм і сміливість, але довелося, на жаль, про інше. Військовозобов'язані чоловіки призовного віку намагалися використати очолювану Дмитром громадську організацію, щоб виїхати за кордон в найважчий для країни час.
Пробували перетнути кордон навіть, і тільки не Волинський, а якщо Білгород-Дністровський, десь там на ту сторону, десь тудою. Ось подальші історію я не знаю, чи вдалося цим людям перетнути, чи не вдалося, ну, мені, на жаль, невідомо, але знаю, що така спроба фіктивна була.
З початку повномасштабного вторгнення чоловіки віком від 18 до 60 років могли легально виїхати за кордон у випадку, якщо вони мають інвалідність, були опікунами або піклувальниками, навчалися в іноземних вишах, мали так званий білий квиток, довідку з місця роботи про службове відрядження або ж лист від волонтерської організації про необхідність доставки гуманітарних вантажів, та були зареєстровані в інформаційній системі «Шлях». Систему використовують, щоб усунути корупцію під час видачі дозволів та спростити перетин кордонів. Дозвіл на внесення у «Шлях» дають обласні військові адміністрації. У грудні 2022 року на електронну пошту Волинської облдержадміністрації надійшов лист від громадської організації «Громадське Волинь» з проханням внести у систему «Шлях» трьох водіїв-волонтерів Богдана Бабича, Євгена Яковлева і Антона Овчаренка.
Доповідаємо, що громадська організація «Громадське Волинь» з початку війни від 24 лютого веде активну діяльність з приводу організації та доставки вантажів на потреби мирного населення України, постраждалого від військової агресії з боку Росії, а також на потреби військовим Збройних сил України. Для забезпечення виїзду громадян-чоловіків призовного віку та подальшого безкоштовного ввезення ними на територію України гуманітарних вантажів звертаємось до вас з проханням прийняти рішення щодо виїзду за кордон водіїв-волонтерів Богдана Бабича, Євгена Яковлева і Антона Овчаренка.
З повагою, правління громадської організації «Громадське Волинь», Іскра ВС.
2 грудня 2022 року голова Волинської ОДА Юрій Погуляйко підписав наказ про дозвіл на виїзд за межі України згаданих волонтерів. А через тиждень під час спроби перетнути кордон прикордонники запідозрили, що з волинськими волонтерами щось не так.
Звернення це надійшло, наскільки я пам'ятаю, електронною поштою. І вже виявлення щодо підробки відбулося трошки пізніше, тому що інформація щодо осіб, які перетинають кордон, виникли підозри в прикордонників, скажімо так, да? І інформація щодо них надійшла вже безпосередньо до адміністрації, ми вже почали тоді розбиратися.
Лист, на основі якого був наданий дозвіл на виїзд, містив фактичну адресу громадської організації, був завірений печаткою і підписом не Дмитра Безвербного, як керівника громадського «Волинь», а особи, яка нібито представляє правління організації на прізвище Іскра.
Тобто там не було мого підпису, там взагалі якісь нам давали подивитися лист, тобто, ну, просто була назва організації, інших якихось моментів вказували на людей, які є членами цієї організації чи будь-чого іншого, там не було. Щодо цього приводу було написано мною лист від громадського Волині як голови, що я цих людей не знаю.
Поки ми знайшли засновників фонду, знайшли керівника фонду, тому що телефони, які були вказані в зверненні, вони були недійсні. Ну, тобто це не їхні були телефони, не заявників. То ми поки знайшли, поки зв'язалися, то трошки там по часу затягнулося. Зв'язалися з засновниками цього фонду, з керівником, і він теж підтвердив, що вони не надавали таку інформацію. Він теж написав нам лист, що справді він не має відношення до цих людей, що такого листа вони не писали.
Після цього голова військової адміністрації Юрій Погуляйко підписав указ про виключення Богдана Бабича, Антона Овчаренка і Євгена Яковлева зі списку людей, яким надано право на виїзд. Їх, запевняють в адміністрації, заблокували в системі «Шлях» до кінця війни.
Ці троє людей, які вказані в наказі, жодного відношення до організації не мають. Я питався і теж людей, які є членами цієї організації та актива, тобто жоден з нас їх не знає, тобто їх не бачили, про їхнє існування навіть не підозрюємо, то вперше тільки через цей лист стало нам про них відомо. І, ну, вся наша організація взагалі запити, ну, на систему «Шлях» не подавала, тобто нам не було причин організовувати якийсь там перетин людей за кордон з різних сфер, тому що, ну, там, будемо відверті, наша організація там останній рік, може більше, взагалі активну діяльність не веде, тому якби відповідно і організовувати будь-який перетин нам теж немає сенсу.
Волинська ОДА повідомила про інцидент поліцію. Правоохоронці відкрили провадження за двома статтями Кримінального кодексу про підробку документів і спробу незаконного переправлення за кордон військовозобов'язаних. Суд дав дозвіл на обшуки, а далі – тиша. За словами поліції, підозри не підтвердились і справу закрили.
В грудні 2022 року надходило повідомлення від Волинської військової адміністрації про те, що троє невстановлених осіб намагалися підробити документи для виїзду за кордон як водії гуманітарних вантажів від ГО «Громадське Волинь». Оце приходили звичайні скан-копії на електронку Волинської військової адміністрації. Відповідно, без підписів, вони не мали ніякої законної сили. Це також слідчі дослідили в рамках відкритого кримінального провадження і закрили це провадження.
Із судових документів ми довідались, що слідчого, який розслідував цю справу, звільнили. Офіційна версія – неефективна робота.
Перебував на посаді заступника начальника розслідування особливо тяжких злочинів слідчого управління ГУНП у Волинській області. За 5 місяців 2023 року не скерував до суду жодного кримінального провадження. Також ним не приймалися інші процесуальні рішення по кримінальним провадженням.
Йдеться про майора поліції, старшого слідчого відділу розслідування особливо тяжких злочинів слідчого управління ГУНП у Волинській області Олександра Солов'янчика. Нині він намагається поновитися у поліції через суд.
Телефоную до вас з такого приводу, готуємо матеріал про чоловіків, які там від громадських організацій за підробленими листами хотіли виїхати за кордон.
Угу.
І побачили, що чомусь якимось чином ці справи пов'язані з вашим звільненням з ГУНП.
А яким чином пов'язані, як це ви паралель провели?
Ну, за номером кримінального провадження видає, що ви зараз судитеся про поновлення на посаді. І там суд витребовує саме ці кримінальні справи.
Ну, наприклад, які?
Це стосується трьох громадян України, чоловіків, які від громадської організації «Громадське Волинь» хотіли потрапити в систему «Шлях» і таким чином виїхати за кордон.
Ну, не готов вам сказати зразу так.
То ви не в курсі про це, чи як?
Я не знаю, як воно може бути пов'язане.
Ну, очевидно, ви, мабуть, брали участь в цих розслідуваннях якимось чином.
Не готов сказати, в нас же ж не одне провадження.
А вас чому звільнили?
Ну, це не до мене питання.
Далі на жодні питання щодо кримінальної справи трьох волонтерів і того, яким чином вона вплинула на його кар'єру, Олександр Солов'янчик говорити не бажав.
Та повернемось до осіб, які вигадали непоганий спосіб пошити в дурні посадовців Волинської ОДА, прикордонників і загалом нас з вами. Цікаво, що до листа від громадської організації був прикріплений перелік марок і моделей авто та їхні державні номерні знаки. Усі авто мали волинську реєстрацію. Цікаво, що цієї інформації жоден нормативний акт не вимагає. Самі ж так звані водії-волонтери не місцеві. Нам вдалося з'ясувати, що двоє з них, Антон Овчаренко і Богдан Бабич, кияни, третій – дніпрянин Євген Яковлев. Він єдиний, з ким нам вдалося поспілкуватися, щоправда, через соцмережу. На дзвінки Яковлев не відповідав, але коли побачив документи, заговорив. Чоловік не заперечив своєї причетності до ситуації, але перевернув все з ніг на голову, звинуватив громадську організацію.
По цьому кейсу в мене особисто не було ніяких рухів, оскільки з'явилася інформація, що ця організація замішана в допомозі виїзду з України і там якийсь кримінал. Деталями я не володію. На той момент потрібно було поїхати забрати якісь медикаменти і ще щось. Ми шукали, хто може отримати дозвіл на свою організацію, і натрапили на ділків. В мене немає власної громадської організації чи фонду, і системно я волонтерством не займаюсь, тому і потрібні були помічники. Той вантаж, врешті-решт, забрала інша людина. На той час то була нормальна практика, але потім все стало складно. Ви, мабуть, бачили сюжети про ці дозволи саме на Волині від «Слуги народу».
До слова, Євген Яковлев – чоловік начальниці юридичного відділу Дніпровського окружного адмінсуду Аліни Яковлевої. З його профілю в соціальній мережі LinkedIn ми довідалися, що Яковлев до 2023 року працював у південно-африканській космічній компанії Dragonfly Aerospace, яка створює оптичні супутники. У січні 2024 року він став директором з інвестицій української авіаційної компанії «Скаетон», яка, з-поміж іншого, займається розробкою безпілотників. Попри те, що у Волинській ОДА кажуть, що до кінця війни заблокували всіх трьох чоловіків у системі «Шлях», принаймні Євгену Яковлеву вдалося виїхати. Це він на саміті Future of Ukraine, що відбувся у Стокгольмі 15-16 лютого цього року.
Я кілька разів виїздив і в'їздив в Україну, і все вірно, зараз живу в Варшаві.
Номери телефонів, вказані в зверненні від ГО «Громадське Волинь» до Волинської ОДА, за якими ми повинні були б відшукати особу, відповідальну за повернення в Україну Євгена Яковлева, Богдана Бабича та Антона Овчаренка, наразі не обслуговуються. Тож ні відповідальних, ні відповідальності. За аналогічним сценарієм, тільки вже від громадської організації «Станція добра» з Ківерців право виїхати за кордон отримав Петренко Володимир Олексійович. Лист нібито від ГО був написаний не на корпоративному бланку, а мокра печатка, прізвище і підпис керівника організації також не збігалися з реальними. Єдине, що відрізняло цю історію, так це те, що цей лист у військову адміністрацію принесла реальна людина.
Це звернення надійшло Приносили нарочно в загальний відділ обласної адміністрації. Тобто з печаткою мокрою, з підписом в загальний відділ принесли, зареєструвалося відповідно до інструкції діловодства, надійшло нам до резолюції до виконання, ми його взяли в роботу. Безпосередньо потім був прийнятий наказ про надання дозволу на виїзд цій особі, яка була зазначена в цих документах. І вже коли ми розсилали, це було 22 липня, був прийнятий той наказ, і коли ми вже розсилали витяги і наказ безпосередньо особі, представнику цього фонду, на цьому етапі була виявлена підробка. Це буквально було на протязі години все зроблено, оперативно був виданий наказ голови адміністрації про те, щоб скасувати виїзд даній особі. Виїзд був скасований і людина була заблокована в системі «Шлях». Тобто до кінця війни ця особа вже не виїзна, відповідно до законодавства.
І хоча Вероніка Бальбуза стверджує, що підробку виявили протягом години з моменту винесення наказу про дозвіл на виїзд за кордон громадянину Петренку, а саме 22 липня 2022 року, проте наказ про скасування такого права від Волинської ОДА офіційно датований 29 липня. Тобто Петренко фактично мав тиждень часу на реалізацію свого задуму. До речі, керівниця станції добра Альона Максименко, як і Дмитро Безвербний з громадського «Волинь», нині служить у ЗСУ.
Від нас ця людина не їхала, ми не знаємо, хто це такий. Навіть приблизно я ніколи в очі не бачила, що хтось зливав інформацію. Бо більше цієї інформації взяти не можна було ніде, що ми дійсно виїжджаємо. Ми ж про це ж ніхто не знав. Логічно, в інтернеті про це ніхто не писав тоді. До нас написали, сказали, що ось є такий претендент, він хоче виїхати. Не моя печатка, не мій номер, не мої документи. Наші всі документи мають свою шапку, і в нас особлива печатка, тобто підробити її теж дуже тяжко. Відповідний підпис на той момент зовсім не мій був і не людина, та, хто директор навіть громадської організації «Станція Добра». Людина ця не виїхала на другий день. Чому? Бо ми в той самий день, коли була така заява, ми написали заяву в поліцію на те, що людина підробила документи. Ці документи були передані на митницю і його почали шукати. Чим це все закінчилось? Ми, по-моєму, другий раз зверталися в поліцію, ніхто його не знайшов, може і не шукав.
До речі, кримінальне провадження за цим фактом завершилось ідентично до того, яке поліція розслідувала у справі громадського «Волинь».
Дійсно, в липні 2022 року надходило до поліції повідомлення від громадської організації «Станції Добра», щоб вивчити, можливо, неправомірні дії одного з чоловіків, військовозобов'язаних призовного віку, який намагався підробити лист від цієї громадської організації, щоб виїхати за кордон. Було відкрите кримінальне провадження за статтею 358 Кримінального кодексу України.
З'ясувавши всі обставини, слідчі прийняли рішення закрити, тому що ця інформація згодом не підтвердилась.
З початку повномасштабної війни і до вересня 2023 року до Волинської військової адміністрації надійшло 14 листів від Держприкордонслужби про перевищення водіями строків перебування за кордоном щодо 635 осіб. Нещодавно колеги з «Української правди» опублікували розслідування про те, що лише торік Україну покинуло майже 900 осіб, які були подані волинськими громадськими організаціями і благодійними фондами як волонтери і внесені Волинською ОДА у систему «Шлях». Журналісти зауважують, що чимало втікачів виїхали завдяки громадській організації, заснованій нардепом від «Слуги народу» Валерієм Стернійчуком «Волинський актив молоді» і благодійному фонду колишнього заступника голови ОДА Юрія Гупала «Віримо в Україну». Подивіться, якщо ще не бачили. А ще перевірте, який збір оголосили знайомі волонтери, яким ви найбільше довіряєте, і задонатьте їм посильну суму. До речі, отут ми розповідали, скільки благодійної допомоги впродовж першого року війни зібрали благодійні організації на Волині і куди її спрямували. Ви також можете підтримати наше незалежне медіа за лінком в описі цього відео. Ми нікуди не втікатимемо, працюємо в Україні, щоб побороти корупцію і побудувати правову державу. Допоможіть нам у цьому. Поділіться своїми думками в коментарях і цим відео з друзями. Побачимось!